Ще не віриться нам, що ми на порозі дитинства стали, а що вчора були дітьми.
Любі мої діти, вітаю вас з закінченням школи. Я пам'ятаю, якими крихітками ви прийшли до першого класу. З першої хвилини ви всі увійшли в моє серце і досі лишаєтесь в ньому. Мені було дуже радісно вчити вас. Зі мною ви вперше увійшли до класу і сіли за парти. Зі мною ви вперше відкрили книги і зошити. Я й досі пам'ятаю ваші перші успіхи, ваші мрії і навіть помилки. Я хочу побажати вам успіху у здійсненні найсміливіших бажань. Нехай вам будуть невідомі страхи та розочарування. Нехай у вас буде достатньо сил, завзяття і натхнення, креативу і таланту, наполегливості та оптимізму для того, щоб стати справжніми людьми. Ви взяли зі школи все, що вона могла вам дати. А тепер тут залишаться добрі спогади про вас. Розумію, що настав час, коли вам треба йти вперед, шукати свою дорогу. Кожен з вас яскравий та неповторний, і я пам'ятатиму вас завжди. Бажаю вам відкрити для себе безмежний світ можливостей. Бажаю жити так, аби відчути радість від кожного нового дня. Знайдіть своє щастя в житті. Нехай ваша дорога буде світлою та наповненою добром і любов'ю. Нехай все, що ви намітили, станеться. Нехай мета буде досягнута, і успіх вас не покидає.
Шановні випускники, дорогі мої дорослі діти, вітаю вас із завершенням першого серйозного етапу у вашому житті, із закінченням школи. Я пам'ятаю той час, коли ви маленькими першочками зайшли до мене в клас. І з тих пір ваше місце у моєму серці назавжди стало особливим.
Я дуже щаслива тим, що мені дісталася найніжніша, найзворушливіша пора вашого шкільного дитинства. Бажаю вам, щоб у вашому житті було багато добра, а в серці завжди жила любов. Хай у вас будуть вірні друзі, які зможуть допомогти вам у житті. Життя прекрасне, коли людина щаслива, а ще коли поряд щасливі ваші близькі, і ще і завдяки вам. Молодість дарує вам багато шансів, реалізуйте їх. А ще прийде час, і ви будете згадувати школу, своїх вчителів із щемливим почуттям любові і вдячності. Ще раз вітаю вас. Сподіваюсь, що ми зустрінемось в рідній школі, під мирним небом на рідній землі.
Дорогі випускники, сьогодні ви залишаєте стіни школи, немов метелики, які щойно вилупилися з кокону шкільних знань, досвіду та спогадів. Кожен із вас пройшов свій особистий цикл розвитку. Ви зростали, вивчали світ, розкривали свої таланти, і тепер настав час летіти далі. Біологія вчить нас, що все живе прагне до змін, до розвитку. Тож я бажаю вам не зупинятися на досягнутому. Шукайте, досліджуйте, знаходьте, бо кожен новий виклик – це мутація, яка може призвести до особистісного прориву. Нехай ваші нервові імпульси завжди будуть спрямовані до мрій, серце відкрите до добра, а ДНК несе ген людяності, гідності, світлого майбутнього. Пам'ятайте, ви унікальні, як кожен генетичний код, і в цьому ваша сила. І щирим серцем, гордістю і надією ваша Лариса Анатоліївна.
Неповторний випуск 2025. 6 років ви вивчали географію, науку цікаву та глобальну. І я впевнена, тепер ви зрозуміли, що Земля не обертається навколо вас. Навпаки, крутіть землю самі, своїми талантами, завзятістю, мріями. Не збивайтеся зі шляху, пам'ятайте свої координати.
Розширюйте горизонти.
Ось і настав для вас важливий історичний момент. Ви стали випускниками. Випускник – це звучить гордо. Ви готові продовжувати свій шлях по життю. Приймайте випробування з гордо піднятою головою і ніколи не опускайте руки. Як би не було важко, в який момент пам'ятайте мудрі слова, навіть після сильного дощу з'являється красива веселка. Життя складається не тільки з радісних моментів, ми про це з вами знаємо як ніхто. Але я бажаю вам щасливого життя, в якому переважатиме мир та впевненість в завтрашньому дні. Я щиро всім серцем переживаю за вас і хочу, щоб кожен із вас зайняв своє гідне місце в цьому житті, адже сьогодні саме ви пишете історію.
Hello, guys! Вітаю з великою значущою подією у вашому житті, здобуттям повної середньої освіти. Ви стали дорослими, сильними, мудрими. Усі знання, які ви отримали у рідній найкращій школі номер 12, стануть основою подальших успіхів. Бажаю, щоб кожен із вас обрав свій шлях, свою професію, якою мрієте володіти саме ви, і ніколи про це не пошкодували. Крокуйте гідно по життю. Бажаю, щоб всі ваші майбутні здобутки були у мирному житті. Хай вам допомагають везіння, удача, віддані люди поряд. Я впевнений, що у вас все буде добре. Good luck! Хай вам щастить!
Щаслива і хвилююча хвилина в життя доросле вам найперший старт. Нехай воно у кожного складеться з досягнень, з перемог, з хороших дат. Нехай всміхається вам доля, нехай бурхливим буде час, нехай нестримна ваша воля допомагає кожен раз. Бажаю знань нових та вмінь, хай буде легким шлях для вас, щоб обійтися без падінь і лише радіти повсякчас.
Мої дорогі та любі мої діти, вітаю вас із закінченням школи. Я пам'ятаю ваші милі, відкриті та щирі посмішки, пам'ятаю наші свята, екскурсії, розмови про сенс буття. Ми багато чого не встигли, але нехай у вашій пам'яті залишаться найкращі моменти вашого дитинства та шкільного життя.
Сьогодні ви вирушаєте у доросле життя, а коли діти йдуть із дому, рідні та близькі дають їм настанови. І на правах близької людини я хочу дати вам деякі поради. Завжди будьте особистістю. Робіть добро, це дуже приємно. Мрійте, бажайте, ідіть вперед, досягайте, перемагайте, любіть та поважайте своїх батьків. Це ваші крила. Шановні батьки, а вам окрема подяка за підтримку і допомогу, за віру у своїх дітей. Бажаю, щоб ви визнали їх дорослими і були їм завжди надійною гаванню. А також висловлюю щирі слова вдячності всім учителям, моїм колегам, за те, що ви були з моїми дітьми, що ви були поряд і підтримували їх завжди. Любі мої діти, я разом з вами відкриваю нову сторінку життєвої книги і завжди пам'ятатиму і гаряче любитиму кожного з вас. Я вас люблю. З новим стартом, мої любі!
Дорогі випускники, ось і настав той день, про який ви так мріяли. День останнього дзвоника. Шкода, що ваші шкільні роки припали на страшні часи війни. Але замість того, щоб зневіритися, ви зростали. Під гул сирени ви читали вірші, ви розв'язували задачі, ви готувалися і писали контрольні роботи. І цим вже перемагали страх, темряву і розпач. Пам'ятайте, навіть у найтемніші часи можна залишатися світлом. І ваше світло в знаннях, в любові до батьківщини. Ви довели, що справжня людина не чекає ідеальних умов. Вона діє, навчається, йде вперед, попри все. Той, хто має мету, не злякається бурі. Але шкода, що деякі з вас забули, щоб ми могли навчатися в школі. Наші захисники за це кожен день віддають своє життя. І я пишаюся тими, хто був на уроках під час гулу сирен, під час того, як літали шахеди і навіть чулися вибухи. Ви покоління, яке знає ціну тиші і ціну віри. І саме ви будете творити ту нову, мирну, щасливу Україну. Сьогодні перед вами відкриваються нові двері у світ дорослого і самостійного життя.
В світ мрії і відповідальності. Шкільні роки залишаються позаду, але саме вони дали вам крила, щоб ви могли летіти далі. Хочу побажати вам не боятися труднощів, не боятися змін, не зупинятися на досягнутому. А саме головне – бути людиною завжди, справжньою, доброю, мудрою, щирою, яка допоможе в будь-який час. І як сказав Пауло Коельо, якщо людина чогось дуже-дуже хоче, то весь Всесвіт прийде їй на допомогу, щоб її бажання здійснилося. Вірте в себе, мрійте, і у вас все вийде.
Любі випускники, бажаю вам віри в майбутнє, впевненості в своїх силах, надії тільки на найкраще, людяності в повсякденні. І все це під мирним небом незалежної України. Легкого старту на новій смужці.
Дорогі випускники, нехай ваш життєвий код буде без помилок, алгоритми успіху ефективними, а всі виклики цікавими квестами. Постійно оновлюйте свої знання, не бійтеся експериментувати і впевнено рухайтеся вперед. Успіху вам у всіх починаннях!
Відлітають, відлітають в небо журавлі, нас у дорогу проводжає школа на зорі. Прощавай, дитинство миле, дзвоник золотий, рідна школа галаслива, за усе прости.